Привіт усім! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Марія, і в сьогоднішньому відео я вам покажу, що не вишивала за січень. Спойлер, дуже мало, <laughs> як на мене, але то нічого, все одно є що показати. Якщо ви позаду почуєте звуки пральної машини, це в мене тільки що вимкнули світло, тому вибачте. І собака там також видає звуки. Коротше, почну я показувати одразу в кадрі, що я поставила. Дивіться, у мене є ось така а, рамочка. Вона мені так сподобалась. Я її купила під якусь вишивку, але е, <laughs> ніякої вишивки в мене е, немає, щоб сюди підхо-, сюди підходила. Вона така гарна, тут, бачите, можна навіть, ну, змінювати сухоцвіт. Але цей сухоцвіт був в комплекті. І що я придумала вишивати? Стартанула я десь п'ятдесят відсотків вишила. Це ось така схемка безкоштовна з додатку Фантастіч. Там є, якщо захочете, ви побачите. п'ятдесят відсотків я відшила, і мені здається, що вона тут дуже-дуже гарно впишеться. Майже Мілл хілл, бачите, це окремо я якось купляла цю перфорований папір цей, і ось на ньому і вишиваю. Мені здається, що це прям буде дуже-дуже круто. І ще залишився в мене цей папір, і я думаю, можна ще щось інше буде вишити і сюди вставляти, якраз прям можна буде за скло вставити, бо вона ж така тоне-, тонесенька. Ось, коротше, я почала, п'ятдесят відсотків в мене вишилось. Я, я, коротше, не буду там фініші, старти, в мене все <laughs> зараз буде в переміжку, тому що я прям поспішаю, поки світло є, і ще встигнути кучу-кучу всього зробити. Так, е, майже е, фініш вчорашній, тобто тридцятого січня я закінчила, але ще й не зібрала. Це ось е, така хатинка. Так, як воно тут називається? А ну-ка. Коротше, ось така хатинка від чарівної країни. Я її <laughs> хотіла вже зібрану показати, але поки що не зібрала. Можливо, в наступному відео зберу і покажу вам. А зараз просто частинки. Ось. Дуже-дуже вона прям така легесенька, дуже мені сподобалась. І я вже показувала, покажу знову, подивіться на ось цей колір бісеру, він прям мармуровий. Ось цей, да? Дивіться. Дуже-дуже цікавий. Я таким вишивала вперше. В общем, ось всі детальки. Звичайно, хотілося б мені показати вже зібране, але, <laughs> вибачте, не встигла. Це, це дах буде, да, ось так.
От. І покажу, якщо вам цікаво, сподіваюся, що вам цікаво, <laughs> в один момент, в один момент, коли пропав з прилавків магазинів клей Момент Кристал, я знайшла йому заміну, ось такий кроль, чи як він правильно читається, для страз, клей для страз. І я користуюся цією баночкою, напевно, вже роки два, а то й три. Вона все не закінчується, і вона, цей клей прям такий, він прозорий, він дуже міцний, але ну, треба гарненько так довго почекати, щоб він застигнув. І, коротше, мені він дуже подобається, я буду збирати хатинку на ньому. Ось. Так, далі, з фінішу також те, що я вже в попередньому відео показувала, але все одно хочу ще раз показати. Це ось така новорічна іграшка з ес пе у Тані Весни. Я вже отримала наступну. Хі-хі-хі. Е, так, така ось пташка. Дуже класна, немає бекстічу, дуже-дуже швидко вишилася. І вона мені дуже подобається. Також він в мене пошуршу, пошуршу трошки, бо не підготувалася. Так, ну, ось цей коник від сузір'я єдинорога. І він у мене вишитий на Мурана тридцять другого каунту. Знаєте що? Я протупила, тому що взяла золотистий оцей бісер від Пресіози, а він же ж тьмяніє. І цікавий факт. Я знайшла у себе, я потім обов'язково зніму відео порівняння, знайшла у себе роботи, які в мене хранилися в закри-, в закритій, <laughs> коротше, коробочці, і там цей бісер не обліз. А на роботі, яка в мене просто стояла на поличці, там цей бісер просто превратився вже в якийсь е, жах. Е, коротше, побачите, зараз я, на жаль, не взяла, але це буде, напевно, окреме відео. Так, ну, ось він, цей коник чудовий. Обожнюю його, обожнюю. Ось поближче, виблискує. Так. Наступний фініш. Це була моя мрія. Це ось такий ось гномик від Mill Hill. І я від нього тащуся. Чесно, я так довго заглядалася на нього. І, чесно вам зізнаюсь, я його вишила підбором. Так, я його вишила підбором по схемці, яку я купила.
Але, ну, матеріали я купувала там бісер Мілл хілл, так що все ж таки <laughs> Мілл хіллу я щось заплатила. Бісер Mill Hill купувала, десь добирала пресіозу, але ось така моя маленька мрія вишилася, я буду вишивати їх всі, всі ці білі, і в мене вже є всі червоні новорічні, я вже їх показувала, давайте ще раз покажу, тому що один це був в фініші січня, ось цей, у мене залишалось тільки бісер пришити, і ось вони всі, вже їх покажу, раз дістала. Я тащуся від них, чесно, я від них тащуся. Я їх обожнюю, цих гномів. Ну, ось цей, ось цей. Це прям була моя мрія. Ось. Боже, ви погляньте, ці, ці пташки, вони такі мімімішні, я не можу. М-м, такі вони класні. Ну, такі вони, ну, ну, офігезні. Просто я його тут ось так от зіставлю, нехай він буде. Так. А ще, що в мене залишилося, не фінішувала я, на жаль, три роботи. Зараз покажу. Значить, по-перше, я дуже сподівалася закінчити в січні ось цього оленя, оленятка з ес пе «Зимовий настрій» в телеграм-каналі Game of Stitch. Але, блін, я чогось йому не закінчила. Ну, так багато тут блендів. І мене прям це так тормозить. Гальмує, да? Ой, ну капець. Коротше, так от. Але я, я прям все, я себе візьму в руки, бо я ще хочу цього зайчика, який факт показую. Дуже-дуже хочу його взяти. Тому так, треба пришвидшитися і закінчити його. Бо він ну такий милашка. Класний. Так, наступне. Теж не, не фінішувала, але, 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 але. Це ось це, цей букселер, так, магазинчик книжковий від Mill Hill.
І знаєте, що я про нього дізналася? Що це, виявляється, раритетний набір. Я його купувала чи, чи то в дев'ятнадцятому, чи то в двадцятому, двадцять, ні, в двадцятому році, в дві тисячі двадцятому році. І оце у мене, я його почала, потім він у мене лежав. Мені ще не дуже подобається вишивати на паперовому, на папері. Да. Да. <laughs> Не дуже подобається. Ну, коротше, не, не люблю я ось ці три, три ниточки брати, тому що ось тут, дівчатка, звісно, мене зрозумієте, я люблю закріплювати петелькою. А ось ця вишивається, ця, цей метелик вишивається ниточками ес ха ес. І тут дві ниточки суперово лягає і перекриває все. А тут ниточки ді ем сі в наборі, звичайно, і тут ж треба три, три ниточки. І я прям <laughs> терпіти не можу ці закрепи трьома ниточками. Да. І так і тягнеться, і тягнеться, але, ну, все. В лютому я точно повинна закінчити цю роботу. І обов'язково вам покажу. Далі, що ще я вам хочу похвастатися своїм першим придбанням в групі Розхом'ячка. Я купила залишки ось цього коника за шістдесят гривень. Не було взагалі бісеру, але були всі ниточки, тому що дівчина, у якої я його брала, вона переробила його і вишила повністю бісером цього коника. І залишила всі ниточки. Я була така щаслива. Коротше, ну, теж стартувала. І що цікаво, це перфорований папір, ось цей. Я його пофарбувала акриловою фарбою. І, ну, вона схожа на ту, яка йде в наборі. Ось з набору такий клаптик був. Мені навіть так більше подобається, такий святковий, святковий вайб у цієї основи вийшов. Ось. І цього коника я теж, виходить, бісер буду добирати. Отак. Що ще залишилось показати? Я хотіла вам показати свої покупочки з Тему. Купила набір, був це окремо набір голочок двадцять восьмого розміру. Я прям відкрила для себе двадцять восьмий розмір, вони такі маленькі, суперово проходить ем, бісер через них. І ось я таку скринічку, і тут маг-, цей магнитик. І дуже зручно, щоб голочки ніде не Потім я їх не шукала, раз взяла собі, і потім вони сюди і примагнитилися. Дуже-дуже зручно. Потім купила ось такі магнитики для голочок, метелики. Коротше, у мене щось <laughs> метелична... Опа! Метелична тема. Вони вирішили один до одного причепитися. Дивіться, які прикольні. І вони коштували по сорок чи по п'ятдесят гривень. У цьому я обожнюю китайські сайти, що там так дешево. Ну, дуже гарні. А ще ось така черепашка є в мене, але я її вже давненько купувала, вже юзаю, вже юзаю, коротше, її. Так, з китайського сайту, що я ще купила? Ось такий набірчик, типу, опс, закладинку зробити, але щось у мене а, сумніви з приводу походження цієї схеми. Мені здається, що це російського авторства. Я ще не перевіряла, я знаю, що я там можу зробити фото, пошукати чи в Пінтересті, чи в Гуглі, чи, чи є це авторство. Але, ну, вже купила, що ж, вишию, буду користуватися, закладати книжки. І, дівчатка, що я ще цікаве хочу вам показати, це я купила набір китайський з сюжетом від Нори Корбет. Так, це сюжет ось такий Аріс, Телець. Знаки зодіака я, ну, взагалі не сприймаю, я просто мені сподобався сюжет. В наборі, якщо хочете, давайте я вам розкажу, покажу. Коротше, цей набір коштував двісті гривень. Уявляєте? двісті гривень. Тут сама схемка, да? Трошки покажу, як вона виглядає. Звичайно, це не ок. Засуджуєте ви мене чи не засуджуєте. Якщо ви там, ну, як, <laughs> як сказати, купуєте, да, у автора схемку, то, звичайно, прикольно, що тут ви отримуєте одразу ниточки, вам не треба їх підбирати. З приводу, отже, я не купувала поки що, це моя перша схемка. Я вирішила взяти, спробувати, якщо в мене вийде, сподобається, то тоді я вже буду купляти, звичайно, оригінальні схеми Нори Корбет, але поки що ось так. Дивіться, давайте покажу вам, да, що там всередині. Така от Канва. Тут це вісімнадцятий каунт такого кавового кольору, але я не буду її використовувати. Зараз покажу, на яку основу поміняю. У мене, знаєте, такі принципи, що я не купую в Китаї українських авторів ці набори. Або якщо я, припустимо, куплю, бо я бачила, що там багато дуже українських вироб... ну, українських авторів, і оце от потім продають. Звичайно, треба купити у українського автора. Але, ну, вибачте, Нора Корбет без мене не обідніє. Один разочок спробую, можливо, мені і не сподобається. Ось так. Дивіться. Ось така канва в наборі, така вона, ну, тверденька. Далі, що у нас тут? Бісер взагалі херня, чесно вам одразу скажу. Я буду е, добирати потім е, свій. Хоча, звичайно, може, тут якийсь можна буде використати. Ну, це, чесно, чесно, повна херня. А ось ниточки, ниточки, наче гарно, такої гарної якості. Ось. І буду, буду пробувати. На яку основу я зміню на ось, ох, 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 вибачте, на ось цю. О, я взяла Белфаст тридцять другого. Ніколи я на Белфасті ще не вишивала. Да, взяла в рукодільному сундучку і буду пробувати ось на такій основі вишивати. Так, ну що ж, напевно, це все, що я хотіла вам показати, розказати, що я купила. Да, до речі, цей наборчик я купувала на Аліекспресі, а там магнітики, оцю штучку, це на тему. Ось. Ось такі от справи. Тому взяла, коротше, для себе для знайомства з Норою Корбет, бо для мене це, ну, важ-, важкеньке, не знаю, <laughs> взагалі буду я таке вишивати, сподобається мені чи ні, а потім вже буду дивитися. Розкажіть, до речі, чи купляли ви якісь е, китайські набори, і як вам, як вам якість, як вам вишивається. От, ось, ось так називається, да, Ксю, Ксіу Spring. Якщо вам цікаво. Все показала, все розказала, напевно, що хотіла. Да, не сталося в мене а, цих фінішів, бо я дуже хотіла закінчити оленя, але, блін, ну стільки там блендів, ну нічого. Нічого, нічого. Сподіваюсь, вам було цікаво. Все. Всім пока. Напишіть, як ваш січень пройшов, як вам мої роботи, сподобались чи ні. І побачимось в наступному відео.